Робочий день в Калинівській військовій частині розпочинається о 8 ранку. Сьогодні нацгвардійці на службу йдуть у вишитих сорочках. Солдат Олександр Солонар говорить, вишиванку одягає на свята.
Це наряд кожного українця. Так як у нас сьогодні свято, то навпаки треба вшанувати це.
У вишиванці і Луміна Цісар. Жінка-сержант роти. Говорить, одягнула сорочку, яку для неї понад 10 років тому вишила бабуся. У ній, каже, відчуває себе дуже гарною.
Вишиванка – це те, що було в нас завжди. І дуже приємно, коли ти там приїжджаєш до бабусі в село і переглядаєш з дитинства якісь фото, картини, дивишся, як вона вишиває. І з вишиванкою зв'язані найкращі спогади про батьків, дідусів.
А військовій Ірині Макарчук сорочку бісером та нитками вишила свекруха. Жінка розповідає, окрім сорочки, в гардеробі має ще вишиту сукню.
Дуже яскравий принт, і через то от воно мені самі дуже подобається. І я себе чувствую в ній, наче якось і навіть на душі радісніше стає.
Аби відзначити День вишиванки, калинівські нацгвардійці організували акцію. Вишикувались на плацу, утворивши живі цифри номеру частини 3028. Речник частини Микола Коваль каже, у такий спосіб хочуть відроджувати український національний одяг.
Всі в гарному святковому настрої, вітаємо один одного з Днем вишиванки. Хтось ділиться і розповідає, що в нього за вишиванка, де він її взяв. Ми так популяризуємо нашу культуру і показуємо, що ми справжні патріоти.
Микола Коваль теж у вишитій сорочці. Розповідає, придбав її, коли сватався. В акції взяли участь близько 40 нацгвардійців. Серед них і Богдан Котюжинський. Каже, вишиту сорочку одягає двічі на рік – у День вишиванки та у День прапора України.
Сьогодні до кінця дня точно її не зніму.
Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.